Ну, солоденько.
Дивовижно гарно. Юху! Мені ще подобається, як виходиш, і там видно такі червоненькі дерева з листями такими червоними. Це балдежна краса. А взагалі, е, треба було почати з того, що сьогодні у нас міні-подорож в село е, по ягідки і по дари природи. Ось, тому ми сьогодні отак от гуляємо, поєднуємо корисне з корисним і краса. Тож погнали далі. Ще можна сказати, що це все відбувається в родинному колі. Цей процес він не самостійний, він дружній, він в колі близьких людей. І це саме дивовижне, тому що ти можеш насолоджуватись красою природи, підтримкою близьких людей і проводженням е, спільного часу. Тому, що може бути краще? Гоу, гоу. Ось, гляньте, оце дивовижний лісок. Оце краса. Тут, а ще там далі. Оце ж таке гарне листя, така краса, така насолода для очей, через які попадає в душу.
Аж хочеться зануритись, да?
Так, хочеться зануритись. Ах. М-м-м. Оці мені так подобаються. Оці такі кругленькі листочки. М, Такі червоненькі, зразу такі відчуття от дитинства, смак дитинства, коли ти маленький, ти такий прибігав, насолоджувався такою красою, безтурботністю, і подобалася завжди ця краса. Що маленьким, що трошки більш більшим, коли виростаєш. Ой, краса. Треба насолоджуватись моментами, що у нас є. Ну, як бачите, корзинка поки що пуста, але спільними силами, я думаю, вона буде повна. А дивіться ще, які можуть бути фокуси. Корзинка не падає ні в якому разі. Я її ловлю, а якщо й не зловлю, то вона нікуди не дінеться. Юху! Ну все, там уже пішли далі і ми йдемо.
Дядя Вітя з мачетом.
От, я думала, собака.
Тут уже хтось рвав.
Да ти ви що? Уже хтось набрав.
Я було обойти, щоб там
А що це буде?
Так у мене ось є і пакети, ведро, так я можу дати пакет.
Нету. А свинина есть? Нет. А что есть? Есть собачатина. Он собачатину смотрит, говорит, какие то, говорит, говорит, там тырса какая-то, трески, говорит. Да, говорит, собачатина третьего разряда рубается вместе с будкой. <laughs> Так и ты <laughs> рвем облепиху.
Пахучая, смачнючая, гарнючая. О, розробляю мілку моторику пальців.
Угу.
Так що, в принципі, користь з усіх сторін. А ще ти от подовше її рвеш, значить побільше знаходишся на свіжому повітрі. А це що, теж корисно.
Так це вам корисно. Я тут і так цілий день на свіжому повітрі. Мені це.
Так то ж ти сама, а то в родинному колі.
Да. О, дивіться, яка красота.
Там відео, тому ти можеш щось балакати.
Так а що балакать? Я думаю,
Ну скажи, яка задоволена, стільки тобі оторвали.
я думаю, як оце його тепер оборвати чи, чи так? Ну, все заберемо додому так. Заберете та у такому виді. Де й.
Дома пообрывать.
А я сниму так вона не може. Це класно, тільки що приходиться подламувати ветки, то, конечно, це не дуже хорошо. Але враховуючи, що тут же ж їх ніхто не подрізає, то може і правда корисно, щоб їх трохи подламувати.
Угу.
Буква Г. Груші ми сьогодні рвали також. От і буква Г вийшла. Бачите, а у вас які асоціації з буквою Г і з обліпіхи? Ну ось, отак от ми йдемо далі. Там була така. <laughs> Але знаєте, отам так так гарно. Але виходить, що я кажу, ми разом прийшли, а в кадрі одна я.
Ні, ні, ти не одна в кадрі.
Ні, одна в кадрі.
М, Тут там всі є.
Пташечки ще. Так багато.
Тебе акуратно. О, тут он, о.
Це буква Г була, а це І. Пальмочка. Так, ну це можна чикс.
Вони поставить акумулятор заряджають.
Гарнюча. І руки гарнючі.
О, так ото туди вони його повісять.
Ну, що, погнали.
Там така проволока. О.
Небо гарнюче. Хмарки пливуть. І люди йдуть.
Сонечко. Сонечко виглядає за хмар.
Тепер ви зрозуміли, чому обліпиха коштує дорого.
Мгм.
Бо це така справа. Колючі гілки. Вона не всюди де росте. І її, щоб нарвати, це не швидкий процес. Треба отак от позривати потрошку. Ну, ну і в сезон вже не в теплий це робиться, а вже такий прохладноватий. Гарно пташки літають, хмаринки пливуть. Ви помічали, що вже хмаринки дуже часто пливуть. Е, точніше, дуже швидко пливуть. Раніше, мені здалося, вони повільно ходили, а тепер дуже швидко пливуть. З чим це пов'язано, я не знаю. Але цікаво виходить. Бачите, яка переносна штука. Повісив і йдеш, і не просто йдеш, а ще справу корисну робиш. Ну, краса. Що ж, підписуйтесь на наш канал, гуляйте лісом, відпочивайте, насолоджуйтесь, проводьте час із сім'єю. Гарних всім днів. Оцією стежкою я в дитинстві часто ходила із будинку до того городу. Ну, тобто через ліс і туди. Так що це така популярна стежка. Уже вона видно, що постаріла, вже подорослішала. Не так багато тут таких дерев, багато сухих. Але стежка є, значить, що трошки людей ще теж є, і вони ходять. То добре.
Логічно.
То добре, бо вже не так. Ну, тут не буде дуже мудрих фраз, дуже гарної базікалки. Щось таке просте, бо не знаю, думать. Ось уже чергова віточка доробляється. І мама, треба наступна вітка.
На.
Так давай.
Вона поки до хати дойде, до
Побігли.
Бери.
Ось бачиш, Береза обламала.
О, бери забламала.
Де береза?
О.
А, ого, гляньте, обламалась береза.
Ну так оце, да. Мене з букетом знять, я.
Є наступна достопримечательность леса, это дохла ворона.
Мгм.
Яка дохла ворона.
А хто збив он лежить?
В смислі збив?
<laughs> Ну, так.
Ну, откуда я знаю, хто, ну.
А ви думаєте, що її хтось збив? Вона не сама?
Ні.
Не знаю, хто, не бачив.
Доктор Холмс, чи як там, це хто такий? Ну, це розслідування.
Зараз по запаху можна.
Що, тут лежить дохла ворона?
Там де закину подальше, щоб не видно.
Ёшкин кот.
Ото.
Ну і ще у лісі дохла ворона. Ну, я розумію, це у місті багато дохлих ворон.
Ні, ну може хто збив її.
Збив,
Дядя Ігор сміявся, казав, вместо дрона, да, наверное, поселили ворону.
та ну такого не може бути. О, схоже, знаєте, на кукурузу, яку гризь, гризь. А вам схоже на кукурузу така? Ага. Килим природній, дуже гарний. Ух. І дуже швидкоплинне, тому треба встигати насолоджуватись за можливості.
В подвал идти. Ага.
І поряд зі мною корзинка, ну не така, а маленька тут є. Там теж якісь ягоди, мабуть, червона смородина. І я така маленька пампушечка гарнюча, сижу і типу їм ягодку. То дуже гарна фотка. Та мене зараз завжди малою тато фотографував. Це красота. Такий плівковий фотоапарат. Виходить така гарна картинка. Краса. Пербілік бігає.
Так не бігай. Давай ми сюди нас положити ветки, щоб вони у пакет. Ну, а потім що? Не знаю.
Ти собачу, тобі помогти.
Правда, вони будуть у пакеті. Чекай.
Наша похожа.
Ну, сосочки.
Да. І мені так само. І тобі так само.
Я хочу.
Вершок.
Да ну сейчас не
Іди ти!
Не бийте кота.
Я не била, я його подвинула просто, ну. А що ж він нагліє?
Все, веточки я справилась.
Ну так і там. А що, що ти будеш сьогодні зайнята?
Я завжди зайнята.
Ну так трохи будеш у перервах між...
Це,
Отак смішком, смішком, де і дивися.
це ж ого, це ж можна.
Листочки. Дома що листочки повибираєш, то можеш татові дати.
Це ж можна.
Хай він листочки повибирає, да вона на себе не, не тряси його, щоб воно там.
О! Чого це? Витрушується сміттячок. А може ці лістики теж корисні?
Може ще коли приїдете, вже починає щось довше приїжджати.
Угу.
Точно. Так, все. Ідемо.
Бо ще на мені треба колись так поїхати, щоб заїхати купити курям отеї муки.
Арка така, да?